Чоловік познайомився в барі з немолодою, але привабливою п'ятдесятвосьмирічною жінкою. Трохи випили, побалакали, і тут вона каже: «Ти ніколи не пробував утрьох із матір'ю й дочкою разом?» «Ні». «А хотів би?» «Питаєш?» «Звичайно, хотів би». «Ну, тоді тобі пощастило, поїхали до мене». Приїздять до неї додому, жінка відчиняє двері і кричить усередину: «Мамо, ти ще не спиш?» Маруся приїхала в гості до батьків. За кілька днів вона заходить у кімнату свого молодшого брата. «Вовочко, зніми, будь ласка, мою сукню», – тихо каже вона. Вовочка обережно знімає. «А тепер зніми комбінацію». Вовочка мовчки виконав і це. «Тепер зніми лівчики, трусики». Вовочка знімає. «І щоби більше я ніколи не бачила, що ти вдягаєш мої речі». Google, це, напевно, жінка, ніколи не дасть тобі закінчити фразу і запропонує свій варіант продовження. Не розумію, чому штани, в яких краще всього лежати на дивані, називаються спортивними? Вчора мій застав мене за голінням ніг його бритвою. Накричав на мене, довелося нову бритву йому дарувати, наворочену, уже випробувала. Так. Стоять дві блондинки на зупинці, чекають трамвай. Одна каже до іншої: «Ти на який чекаєш?» «На три, а ти?» «На шостому». Тут під'їжджає шістдесят третій. Блондинки зраділи, і одна каже до другої: «Класно, поїдемо разом». Чоловік з дружиною вночі у ліжко. «Коханий, візьми мене. Спи, я нікуди не їду». Чоловік з дружиною дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина: «Ой, мама!» Чоловік: «Впізнала, так?» Одеський трамвай. Тиснява. Чоловік намагається прокомпостувати квиток, але ніяк не може потрапити в компостер. Одеситка, що стоїть між ним і компостером, обурюється. «Чоловіче, ви на мені вже півгодини лежите і ще жодного разу не вставили. А що я зроблю, якщо він у мене пом'ятий?» Зупинка. Трамвай зупиняється. Весь трамвай хором. «Мужчина, суньте, поки стоїть».